Львів'яни рятують Україну від енергетичної кризи. Після того, як на Запоріжжі впала опора високовольтної лінії електропередачі, єдине підприємство, здатне ліквідувати аварію, знайшли у Львові. Це підприємство «Південьзахіделектромережбуд». Зараз техніка тут стоїть. У такий мороз проводити ремонт зазвичай не можна. Але аварія на сході України чекати не могла.
Під назвою Запорізька АЕС, Південно-Донбаська, це є лінія сімсот п'ятдесят кіловольт. Це аварія, яка фактично вивела з нормальної експлуатації Запорізьку атомну електростанцію, і відповідно через це Україна призупинила експорт електроенергії за кордон.
Такі опори, як оця, що впала, востаннє в Україні монтували тридцять років тому. Люди, що мають досвід роботи з ними, залишились лише на львівському підприємстві.
Техніка тут не вирішує питання, тобто і, і кошти не вирішують питання, це і досвід, це є відвага людей, відвага людей тих, які е, можуть в тридцятиградусний мороз вилізти на опору і пропрацювати там півдня. Тобто це, ну, це героїчні поступки.
Збірна бригада із двадцяти семи чоловік змонтувала і встановила сорокаметрову опору за три з половиною дні. У вівторок роботу закінчили. Хоча працювати довелось у штормових умовах. двадцять градусів морозу, вітер швидкістю у двадцять метрів на секунду.
Уявіть собі степи України, де все мете, де снігу немає, і весь пісок повністю, ми такі вже як китайці стали, знаєте, з такими очима. Умови дуже складні були, особливо хлопцям, які ще, крім цього, були наверху на тридцяти п'яти метрах, тому що вони монтували весь провід. Практично п'ять з половиною годин, як вилізли в десятій годині, то в три п'ятнадцять тільки злізли. Все, Богу дякувати, пройшло нормально, все змонтовано, все зроблено, лінія готова вже підключення.
А причиною аварії стали мисливці за металом. Вони відпиляли із опори лінії електропередач шматки залізяччя, щоби здати його на металобрухт.
Лицами, совершившими данное преступление, оказались э, три э, местных э, жителя э, Великобелозерского района. Э, Ни один из них э, официально не трудоустроен. Э, Двое ранее судимы за совершение корыстных преступлений и отбывали наказание в местах лишения свободы.
Затриманим загрожує до десяти років в'язниці. Вартість лише робіт із відновлення – мільйон гривень. Оскільки обійшлись національній економіці дванадцять днів напруженої роботи об'єднаної енергосистеми України, наразі невідомо. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.